Пропонуємо вам потужний ферментний комплекс «Ферментозин» від виробника «Рослина Карпат», який має у своєму складі протеолітичні ферменти, протеаза, бромелайн, папаїн, лактазу – це фермент, що розщеплює молочний цукор, і ви позбавитесь від здуття, діареї, метеоризму, амілаза, що розщеплює вуглеводи, і ліпаза – це фермент, що розщеплює жири, та цинк, завдяки якому формується більше, ніж триста ферментів в організмі, а також ростуть, діляться клітиночки наші. Ферменти – це каталізатори, це прискорювачі всіх біохімічних процесів. І треба запам'ятати, коли ферментозин ви п'єте з їжею, ви допомагаєте своєму травленню, ви допомагаєте швидко перетравити всі білки, жири, углеводи, розщепити їх, щоб організм швидше налаштувався на правильну роботу. Особливо це актуально людям з порушеннями травлення і запальними процесами, наприклад, при панкреатиті, холециститі, коліті та інших проблемах. А, і друге, коли ви п'єте окремо від їжі, це міцний протеолітик. Протеолітик – це те, що розщеплює білкові структури. А всі а, іншородні організми, білки, бактерії, віруси, грибки, будь-які утворення, а, фіброміоми, кісти, мастопатії, спай-, спайкові процеси – це все білкова основа. І ферментозин, протеолітична дія яких якраз і полягає в розщепленні оцих білкових структур. Так що тим, у кого є інфекції, від яких важко позбавитись, вірусні або грибкові, або бактеріальні, може густа кров, варикоз, тромбофлебіт, а також жіночі доброякісні і злоякісні утворення, ну і чоловічі також. Так що звертайтесь, ферментозин – це дуже потужний, і ми допоможемо вам підібрати програму і навчимо, як правильно його вживати для того, щоб ви отримали класний результат. Так що звертайтесь до нас, будь ласка.